Привіт усім! Вас вітає розважальний молодіжний тележурнал «Свіжий погляд», який підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії з вами Богдан Піленко. І знову наші журналісти підготували цікавий мікс про життя молоді. Майстер-клас для журналістів. Фалунгунь – цікавий спосіб розслабитися. Секрети РІР-екрану. Виставка ретро-машин. Відомо, що більшість юнаків, майбутніх журналістів, більш за все прагнуть працювати на ниві спортивного ньюзмейкерства. Для того, щоб розказати студентам про всі тонкощі роботи в цій сфері, до КиМУ завітали знані спортивні журналісти. Подробиці в сюжеті Максима Мурги. Спорт займає важливе місце у житті кожного, починаючи із занять у спортивних секціях і закінчуючи переглядом матчів. Спортивні новини користуються популярністю у значної частини аудиторії, а розповідають про такі події спортивні журналісти. Так як періодично у нашому університеті проходять майстер-класи, то цього разу до нас завітали два журналісти саме зі сфери спорту – Максим Сухенко та Микола Васильков.
Процес навчальний – це також важливо, але просто сидіти за партою всі 4 роки – це не для журналістів. Журналісти повинні себе проявляти за межами університету.
Максим Сухенко – випускник нашого університету, який з першого курсу вже декілька років успішно працює в спортивній газеті «Команда» у відділі внутрішнього футболу та досяг чималих успіхів у своїй роботі. Також з нами поділився своїм досвідом роботи на телебаченні відомий спортивний журналіст, в минулому ведучий програми «Третій тайм» Микола Васильков. Телевізійник поділився враженнями від спортивних відряджень, розповідаючи про те, чому журналісти полюбляють їздити з командою в інші міста.
Журналісти дуже бравурно їздять на виїзд. Динамо бере всіх, там бере всіх в літак разом з гравцями, з тренерами. І бравурно, тому що їдеш в Лондон, ти там з ними, тренування, все класно, всі на... А потім в кінці всього цього тріпу розчарування 0-4.
Спортивна журналістика в Україні розвивається великими темпами. Сподіваємося, що такі люди будуть і надалі приходити до нашого навчального закладу та ділитися безцінним досвідом. Максим Мурга, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет. Кожен відпочиває в міру своєї фантазії. Комусь до вподоби читати книжки, а комусь грати в футбол. На дуже незвичну форму відпочинку натрапила й наша знімальна група. Заінтриговані? Тоді дивіться далі.
Пересічних громадян сьогодні вже важко чимось здивувати, не завжди вдається дійсно привернути їхню увагу. Та й темп їхнього життя не часто дозволяє відволікатись на різного типу явища.
У кожного свої справи: робота, навчання, та при цьому потрібно ще й дбати про своє здоров'я. Саме тому хтось обирає спорт або
Нетрадиційна медицина спіткала нас просто посеред Маріїнського парку. Хтось назве їх диваками, хтось з повагою ставиться до них, а є й такі, хто намагається триматися від них подалі, але не помітити їх, попри свою зайнятість, просто нереально. Вони називають себе послідовниками великого майстра Лі, а система їхня має просту назву Фалунь-Дафа або Фалунь-Гун. Це система вдосконалення душі і тіла, старанно виконуючи яку можна досягти оздоровлення фізичного тіла, звільнитися від стресів, досягти спокою розуму, а також підвищити моральність і духовний рівень аж до стану просвітлення.
Древняя практика цигун, которой больше 5000 лет. Мы собираемся в парках и круглый год медитируем, делаем упражнения древнего цигуна на воздухе.
Фалунь Дафа – это истина, доброта и терпение, которую я практикую согласно истине, доброты и терпению.
Своїми поглядами на це з нами поділилася також і лікар.
Все нетрадиционные методы лечения всегда немножко сомнительные для врачей с традиционным образованием. А уж какая польза, просто грустно. Иногда ведь как бы люди верят как в панацею. Я ничего особенного не наблюдаю из того, что происходит.
Та більшість доволі скептично ставиться до незвичної форми оздоровлення, такі обирають традиційний спорт у різних його проявах.
Віджимаюся, в тренажерку ходжу.
Тож в котрий раз можна впевнитись, що кожен з нас займається тим, що йому до вподоби. І поки вони вдосконалюють душу і тіло Фалуньгун, хтось робить це у інший спосіб. Вікторія Шестакова, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
А вас ніколи не цікавило, як саме знімаються сучасні кінострічки, як створюються морські баталії та небезпечні вибухи? Якщо це саме те питання, яке не дозволяє вам вночі заснути, тоді наступний сюжет саме для вас.
Що може бути кращим за подорож до Парижу? А може, хочете до Італії? У Венецію, наприклад. А як щодо переміщення до улюбленого фільму? Тоді ласкаво просимо до світу телебачення та кінематографу. Тільки тут звичайний кольоровий фон може змінитися на будь-які пейзажі та декорації. Така технологія називається хромакей. З'явилася вона ще у 80-х роках минулого століття у Голлівуді і активно використовується до сьогодні чи не в кожній продакшн-студії.
Прогноз погоди, телепрограми та фільми створюються за допомогою зеленого чи синього фону. Цей фон називається РІР-екран. Через комп'ютерні програми його прибирають та підставляють інший фон, залежно від задуму та фантазії режисера. Це допомагає зекономити сили, час та фінанси. Багато фільмів знімаються саме за допомогою технології Chroma Key. Варто тільки згадати казковий світ Аватару або ж неймовірні пейзажі Володаря Перснів. Чи, може, фантасмагоричну Алісу в країні чудес та неперевершені Зоряні війни. Всі вони знімалися на РІР-екрані. Київський міжнародний університет теж крокує у ногу з часом. У нього є телестудія, де активно використовується технологія Chroma Key для створення власної телепрограми. Тут є все необхідне обладнання – рір-екран, суфлер, відеокамери та комп'ютери. Ну а ми будемо працювати далі, щоб знову і знову радувати вас всілякими цікавинками. Анастасія Остроушко, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Ретро наразі в моді. І мова йде не про одяг чи зачіски, а про засоби пересування. На виставці машин з яскравим минулим побувала і знімальна група «Свіжого погляду». Чи було там цікаво, розкаже Юля Хромова.
Ми знаходимося на відкритті найбільшої в Україні виставки салону ретро-автомобілів. Тематика виставки цього сезону – легенди американського автопрому. Організатори ретро та екзотика моторшоу зібрали більш ніж 150 ексклюзивних автівок під одним дахом.
Ретроекспонати на виставці – справжні шедеври західного машинобудівництва. Гордістю ретро-екзотика моторшоу стала рідкісна модель Volvo 264T. Всього таких лимузинів було випущено 69. Виставлене авто цікаво не тільки своїми нестандартними розмірами, його довжина близько 6 метрів, але й зоряною біографією. Довгий час авто-ексклюзив обслуговував міністра держбезпеки Італії. Ну а тим, хто любить все ексклюзивне, виставка приготувала декілька подарунків. Наприклад, дивовижний автомобіль ручної збірки Dragon Monster, зібраний нашим співвітчизником Леонідом Беліковим з Кіровограда. Правда, їздити на ньому власник поки не наважується. Як на мене, дарма. Відмінний варіант на Хеллоуін.
Захотелось чего-то необычного. Это направление, по-моему, он единственное в Украине.
Говорячи про ексклюзивні автомобілі, не можна не згадати про перший у світі серійний електромобіль. Всього в світі таких машин залишилось 9, 8 з яких розкидані по штатах Америки, і тільки одна з них знаходиться за межами США, в Україні.
Когда я езжу на этой, у меня платежка получается примерно 30 гривен в месяц, да. На остальные два автомобиля, вот примерно я прикидывал 11 тысяч гривен в месяц.
Втім, американський автопром – це, звичайно, добре, але шанувальників нашого, вітчизняного, виявилось більше за тих, кому до вподоби імпортний. Що ж, не думаю, що вони розчарувалися. Тут був представлений і радянський автопром, автобус представницького класу «Юність», «Зими», «Зіли», «Волги», «Москвичі» та «Жигулі» третьої моделі.
Там є ретро, ВАЗ-2103.
Море емоцій. Вообще класика.
Понад 5 мільйонів доларів коштують в сумі представлені автомобілі на виставці. Найдавнішому експонату вже 75 років. Є і новинки – маслкари 2012 року виробництва. Як, наприклад, цей Dodge або Chevrolet. Це вже шоста виставка салон «Ретро Екзотика Мотор Шоу». Тепер чекаємо наступну, яка відбудеться вже навесні. Юлія Хромова, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Здається, поціновувачі найрізноманітніших видів транспорту не були розчаровані представленою на виставці колекцією. Ну а на сьогодні це всі сюжети. Я прощаюся з вами до наступного випуску. Свої відгуки та пропозиції надсилайте за імейлом, який ви бачите на своєму екрані. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Богдан Піленко. До наступних зустрічей!